У кожної третьої людини у світі є ризик отримати гострий мозковий інсульт. Саме інсульт – друга за частотою причина смерті в усьому світі.
Ішемічні інсульти – це гострий стан захворювання головного мозку, коли якнайчастіше внаслідок гострої закупорки судини, яка кровопостачає певну частину мозку. І в залежності від того, яка судина закупорюється, виникають перші ознаки інсульту. В когось це порушення мови, в когось це запаморочення, порушення зору, слабкість однієї половини тіла, втрати свідомості. Але проблема в тому, що наші хворі дуже пізно звертаються за спеціалізованою допомогою.
Хоча ішемічний інсульт асоціюється більше з людьми похилого віку, він також може виникати і у молоді.
Проблема в тому також, що зараз дуже помолодів інсульт. Якщо раніше всі вважали, що інсульт – це захворювання пенсіонерів, да, старечого віку, то зараз зовсім ми спостерігаємо іншу тенденцію. Він дуже молодіє, тому що захворювання серця, гіпертонічні хвороби, цукровий діабет, які паці... особливо молоді пацієнти не звертаються до лікарів, вважають, що молодість їх і так вилікує, і це призводить до інсультів. У нас дуже часто сорокарічні пацієнти, тридцятирічні пацієнти.
При виявленні перших симптомів ішемічного інсульту необхідно негайно викликати швидку допомогу або звернутися до найближчого медичного закладу.
При ішемічному інсульті існує лише один золотий стандарт лікування – це введення тромболітичного засобу. Тобто внутрішньовенно вводиться препарат, який здатен швидко розчинити цей тромб, який закупорює судину. Головним фактором того, успішності проведення цього лікування є лише часовий проміжок. Для тромболітичної терапії це всього-навсього чотири з половиною години від, перш, від появи перших ознак інсульту. Тому дуже важливо, щоб наші пацієнти зверталися саме в цей період.
Ішемічний інсульт є серйозним захворюванням, яке вимагає негайної медичної допомоги. Рання діагностика та лікування можуть значно покращити шанси на повне одужання та зменшити ризик довгострокових наслідків.
Потрібно слідкувати за цукром крові, за тиском постійно, звертатись до своїх сімейних лікарів, проводити профілактику. Адже інсульт – це вже наслідок, це не самостійне захворювання, це наслідок нелікованої гіпертонічної хвороби і порушень серця та цукрового діабету.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.